Сьогодні розберемо технологічну схему вирощування картоплі за допомогою добрив ЯРИЛО. Готуємо суміш для обробки бульб. Активний старт, аміномікс та гумат калію. Завдяки багатому складу амінокислот, фітогормонів та інших не менш важливих елементів забезпечує повноцінне живлення посівного матеріалу. Сходи. Теж обробляємо картоплю активним стартом, але зараз вже для розвитку кореневої системи та вегетативних органів. Аміномікс для поліпшення проходження стресів. Стеблування. Щоб стимулювати гілкування та покращити стійкість рослин до стресу, змішуємо бор екстра, фосфат калію, продуктивний ріст. Дана суміш стимулює зав'язування плодів. Бутонізація. Фосфат калію, щоб збільшити масу плодів. Проуніверсал, щоб забезпечити підвищення врожайності. Бор екстра для регуляції водного балансу.